Всім привіт! Мене звати Софія і це продовження попереднього відео. Зараз я розповім вам про 5 мінусів шрот-інтенсивів. Кажу одразу, це тільки моя думка, і для декого деякі мінуси можуть бути не такими значними, і ви взагалі їх можете не вважати мінусами. Але перед переглядом цього відео не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на колокольчик. А також хочу сказати, що в мене появився телеграм-канал і тік-ток. Якщо цікаво, можете теж підписатися. Посилання в описі. Все, тепер можна переходити до самого відео і до мінусів інтенсивів. Всім приємного перегляду! Ціна. Так, це набагато дорожче, ніж звичайний табір. І якщо батьки мають можливість зробити вам такий подарунок, то я б не радила відмовлятися. Насправді це, мабуть, найбільший мінус з усіх, що далі будуть. Ну, можливо, ще другий, а всі наступні я б навіть не назвала мінусами. Багато тренувань, велика втомлюваність і виснажливість тренуваннями. Так, це менший мінус, ніж перший, але важливий. Так як в таборі ми тренувалися годин 7, звичайно, з перервами, але іноді ти реально дуже втомлений, щоб щось ще робити. Я була в таборі декілька разів, і перший був найважчий. Потім я, звичайно, звикла, і в мене були ще сили, щоб веселитися і гарно проводити час. Літом жарко, тому може бути ще тяжче носити корсет. Так, давайте розбиратися. Ні в якому разі я не кажу про те, що літом їхати на інтенсив не можна, в кожну пору року є свої мінуси і плюси. Наприклад, літом можна покупатися, багато часу проводити на вулиці, і це класно, прикольно. Ось, але треба враховувати ще той факт, що літом набагато важче тренуватися, тобто вам після тренувань жарко, і через це важче корсет носити, тому що він прилипає до тіла. Насправді для мене це взагалі мінусом не було, але, як я й казала в минулому відео, на інтенсиві є навчання. Деякі, як я знаю, вчитися не дуже люблять, особливо діти, і їм буде важко всидіти на місці і це все слухати. Це не для всіх. Насправді там дуже цікава інформація, і якщо вам щось буде незрозуміло, що і як позначати на рентгені, то реабілітолог вам пояснить. З цим проблем взагалі немає.
І наостанок хочу сказати, що в таборі є розпорядок дня. Тобто, коли підйом, коли тренування, коли вільний час. Для мене це не був мінус, але ми всі різні, тому я вирішила відзначити це, так як для деяких це може бути нюансом, особливо для тих, кому важко прокидатися вранці, або кому взагалі важко дотримуватися якогось розкладу. Я сама така щодо підйомів, але в таких місцях, коли я розумію, що потрібно розраховувати тільки на себе, то встаю по будильнику або інколи сама. На шроінтенсиві в кімнаті ви живете не одні, через це може бути легше вставати, прокидатися. Або в крайньому випадку ми одне одного будили. На цьому відео підходить до кінця. Насправді для мене реальні мінуси – це тільки перший і другий пункт. А всі наступні я розповіла з того, що мені інші казали. Тому що для когось це можуть бути вирішальні мінуси. Як бачите, плюсів набагато більше, і тому це означає, що хоча б один раз варто побувати в таборі. Якраз це і є відповідь на питання, чи класно там і чи варто воно того, щоб туди поїхати. Моя відповідь – варто, і там дуже класно і весело. Пишіть у коментарях, яке відео мені зняти наступним. Якщо знаєте ще якісь мінуси, про це також пишіть. А ще на 300 підписників я думаю зняти відео питання-відповідь, тому підписуйтеся. Пишіть, чи цікавий вам такий формат, і не забувайте писати свої питання в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!